Друзі, всім привіт! З вами канал «Дві сторони фінансового ринку». Сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять найпоширеніших питань клієнтів, які до нас приходять і які починають, хочуть, верніше, починати займатися торгівлею на фінансових ринках. Сьогодні ми з вами поговоримо про ці п'ять пунктів, і я одразу дам на них відповідь. Отож, перше питання. Поїхали. Деморахунок, чи потрібен він, чи не потрібен? Дивіться, тут все досить індивідуально. В кожної людини це по-різному, хтось починає одразу торгувати на реальному торговому рахунку, хоча з невеличкими сумами, але кажуть, знаєте, бувають такі ситуації, коли людина каже, я хочу спробувати, тому що, ну, деморахунок – це немає справжніх емоцій, і це насправді так, тому що деморахунок – це як демохліб, його неможливо з'їсти. І ми не знаємо, чи це в реальності, чи це не в реальності. Тому виникають іноді от такі суперечки. Одразу ж скажу, моя особиста рекомендація, і що б я рекомендував, це використовувати деморахунок. Деморахунок – це дуже хороший симулятор, на якому ви можете побачити, як він працює, як працює платформа, як працює та чи інша кнопка, що вона робить. І я вам хочу сказати, що деякі клієнти, які е, тестують на деморахунку якісь свої торгові стратегії, вони можуть дійсно побачити, чи вона працює на якомусь проміжку часу, чи вона не працює. Взагалі, для тестування деморахунок – це дуже важлива штука. І я вважаю, що кожна людина, яка торгує на фінансових ринках, чи принаймні хоче почати займатися торгівлею на фінансових ринках, має пройти через деморахунок, подивитися, як це працює, і вже тільки після цього починати працювати. Але я би це не використовував в тому моменті, що якщо ви там, у вас на деморахунку все от виходить там два тижні, обов'язково треба переходити вже на реальний торговий рахунок. Тобто він більше служить для більш е, такого технічного навчання, ніж е, для навчання саме по торгівлі. Другий момент, е, хороше питання, що краще бути трейдером чи інвестором, що для себе можна обрати. Тож, в мене є своя думка на рахунок цього. Взагалі, якщо ви плануєте цим займатися, я вам хочу сказати, щоб ви себе не обмежували. Тобто, все, напевно, має виходити з того, що для вас фінансовий ринок, як ви для себе його бачите. Якщо ви хочете саме цим займатися, ви ще не знаєте і хочете подивитися професію саме, да, тобто бути трейдером і активно участвувати во всяких фінансових можливостях, скажімо, да, вони кожен день у нас є. Щось Трамп сказав, чи ще якісь новини. І таким чином ви хочете постійно бути в курсі всього і з цього отримувати прибуток і отримати нову професію, то тоді важливо вам стати трейдером. Да? Тобто можна обрати цей варіант. Якщо ви розумієте, що ви хочете використовувати цю індустрію, взагалі фінансові ринки, як спосіб якогось додаткового заробітку, ви завжди можете бути інвестором. Скажімо, це більше підходить для тих варіантів, просто, знаєте, щоб не пропустити можливість заробітку на фінансових ринках. Тобто я це бачу так. Коли ви Розумієте, що щось на ринках відбувається, біткоін дуже сильно росте, чи якась там криптовалюта. І ви розумієте, що, ну, але у вас часу немає розбиратися, ви можете піти до аналітиків, які, до речі, є у нас, і ви можете спокійно зібрати собі інвестиційний портфель і стати просто інвестором, і принаймні хоч трішки, але все одно ем, бути дотичною якоюсь точкою, да, яка буде е, в фінансовому ринку. Тобто ви будете е, якось косвенно участвувати в тому, щоб заробляти на фінансових ринках. Наступне питання. Е, базу потрібно знати, чи базу не потрібно знати, будь-що, чи ви трейдер, чи інвестор. Е, якщо ми говоримо саме про м- якісь базові елементарні речі, то, ну, як мінімум, як мінімум, я вважаю, що база – це те, від чого все будується. Да? Тобто вам потрібно знати якісь основні моменти в будь-яку сферу, в яку б ви не прийшли. Ви можете навіть, якщо ви прийшли до якогось професіоналу, який вам розказує, показує, як все круто працює, як, яка у вас може бути дохідність, яка вам допомагає зробити якийсь інвестиційний портфель, тобто ви там не плануєте торгувати, да, бути чисто інвестором. Все одно ви маєте розуміти базові речі. Тобто перше правило Уоррена Баффета – це, да, це інвестують в те, що ти знаєш, тобто в те, що ти бачиш. Якщо він знає, що таке Макдональдс, він купує акції Макдональдса. Якщо він знає, що таке Apple, він купує, купує акції Apple, тому що він цією продукцією користується. В мене така сама позиція приблизно. Інвестувати в те, чи навіть займатися просто тим, що ти розумієш. Тобто навіть якщо ви складаєте якийсь інвестиційний портфель, то краще просто розуміти, в що саме ти вкладаєш, прочитати про ці компанії, навіть якщо це вам рекомендує якийсь професіонал. Хороший момент, чи починати самому, чи мати якусь команду. Давайте так, якщо це було раніше і фінансові ринки, це було щось таке, де не в кожного, напевно, був там персональний комп'ютер і не кожна людина могла займатися трейдингом, то в двадцять першому столітті мені здається, що не потрібно набивати самому ці шишки. Зараз є команди професіоналів, є багато, так, досить багато є е, всякої інформації, де вона, скажімо, ну, м'яко кажучи, недостовірна. Але вона може дати вам якийсь, якусь базу, скажімо. Да? І коли ви, ви розумієте, що багато людей на фінансових ринках заробляли, багато людей втрачали, ті люди, які зараз починають займатися торгівлею на фінансових ринках, мені здається, знаєте, вони знаходяться вже в певному профіті перед тими людьми, які починали цим займатися років десять-двадцять назад. Чому? Тому що зараз вже є готові алгоритми, зараз навіть те саме базове навчання по трейдингу, воно доступне безкоштовне, його можна знайти на ютубах, його можна знайти на різних сервісах. Це якщо ми говоримо зараз про базу, да? Це ми не говоримо про якісь такі речі, де скажімо, якесь поглиблене таке навчання, да, про якісь там по якимось торговим стратегіям і так далі. Але ви можете побачити це вже на своїх там комп'ютерах і так далі, на власні очі, як це все працює, і таким чином ви зможете вже, будучи в якійсь команді, пройти той шлях і не втрачати ті кошти, які заплатили трейдери, коли вчилися там десять-двадцять років назад, а вже отримати готовий якийсь торговий хороший результат на свій торговий рахунок. Тому важливо знайти правильне ком'юніті. Якщо у вас є правильне ком'юніті, у вас немає ніякого досвіду, але вас за руку провели, ви впевнено почали торгувати, то тоді вас чекає успіх. Ну і заключне таке питання: велика сума інвестицій чи мала сума інвестицій? Дивіться, тут все по-різному. Якщо ви самостійно вивчаєте фінансові ринки, якщо ви, скажімо, хочете пройти цей шлях самостійно, набити якісь собі шишки і, не скажімо так, заплатити за це власними грошима за свій досвід, то рекомендація, звичайно, починати з маленьких сум. Але якщо ви плануєте ці кошти просто інвестувати і ви знайшли хорошого надійного брокера, ви, ви розумієте, як це працює, вам все, в принципі, пояснили, то можна починати і з більшої суми депозиту. Чому так? Тому що якщо ви вирішили, допустимо, стати інвестором, це те саме, що задавати питання в банківський депозит. Тобто ви плюс-мінус ви розумієте, ви ж не знаєте, як банк оперує вашими коштами, куди він їх вкладає і так далі. Але ви розумієте, як це все працює. Якщо ви потрапили до такого самого там професіонала, то можна почати і з більшої суми інвестицій. Вся різниця буде тільки у вашому доході. Але все ж таки у вас не має бути якогось там бар'єру. Да? Тобто все одно інвестувати треба ту суму, яку вам не шкода втратити, тому що треба розуміти, що це фінансові ринки. Тому моя порада така: якщо ви в правильному ком'юніті, то ви можете одразу почати з великої суми коштів. Адже якщо ви працюєте з професіоналом і ви бачите його хороші результати на великій дистанції, вирогідність щось втратити, вона досить мала. Але давайте, це все-таки не сто відсотків, але сто відсотків немає ні в якій абсолютно сфері. Тому можете почати з більшої суми. Якщо ви розумієте, що вас, чи той ментор, який вас, скажімо, консультує, чи те ком'юніті, воно не зовсім, скажімо, успішне, а також навчається, тоді починайте з маленької суми і ви точно не прогадаєте. Друзі, на цьому все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш YouTube канал, тут ви знайдете багато цікавої інформації. Ми намагаємося розповісти вам все, як бачать клієнти наші тему фінансів і як бачимо її ми. Ви можете заповнити форму, яка знаходиться нижче. Ми вас з вами зв'яжемось та вас проконсультуємо, розкажемо, як можна торгувати на фінансових ринках, чого ми досягли за роки своєї діяльності. І я думаю, що як мінімум для вас Навіть якщо ви не будете цим займатися, це буде для вас корисно навіть в плані простого розвитку. Всім удачі і всім профіту!